Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Різдво – свято добровольців. Це незвично звучить, але до такого висновку я прийшов, читаючи послання до євреїв. У десятому розділі п'ятий вірш говорить про Ісуса Христа такі слова. «Тому-то, входячи в світ, Він говорить, жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду, в звої книжному про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже». Ісус Христос став першим добровольцем, який пішов заради нашого спасіння на смерть. Доброволець, він залишає свій комфорт, залишає своїх рідних, близьких, все те, що було йому дороге, що він будував, що він е, про що мріяв, до чого прагнув, залишає свій комфорт заради того, щоб врятувати інших, щоб захистити від біди і своїх ближніх, і дальніх, всіх тих, хто потребує в цьому. Так само Ісус Христос, Він залишив славу неба, залишив той комфорт, те, ту радість спілкування з Отцем, залишив свої божественні атрибути, а умалив себе і став людиною заради нашого спасіння. Він це зробив, тому що бачив, що ніякі людські засоби, ніякі людські жертви, старання, добрі справи не здатні врятувати їхні душі від погибелі. І він прийняв це рішення. Багато людей говорять, що вони не просили Ісуса Христа помирати за них. Так само і до добровольців, які пішли на війну, часто говорять, що ми вас туди не посилали. Але справжній доброволець, справжній рятівник, він не чекає, коли його попросять. Він бачить потребу, він бачить небезпеку і іде, і, можливо, жертвує своїм життям, щоб спасти інших. І в ці дні, коли наближається Різдво, незалежно від того, де ви будете його святкувати, чи в окопі, чи в затишному будинку, я хочу, щоб народжений Ісус Христос, цей справжній доброволець, він став дійсно вашим Спасителем. Я хочу звернутися до тих добровольців і всіх тих, хто пішли заради захисту нашої вітчизни, щоб у цій боротьбі ви не втратили і не загубили свої душі. Адже незалежно від того подвигу, який ви звершаєте, кожен з вас потребує особисто перед Богом спасіння. І це спасіння можливе тільки завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Його смерті за наші гріхи. Тому я бажаю, щоб ви мали мир з Богом, щоб народжений Ісус Христос стався вашим Спасителем. І тоді, незалежно від того, довгим чи коротким буде ваше життя, чи зустрінете ви Різдво в окопі, чи вдома, нехай народжений Ісус Христос, справжній доброволець, Він дарує для вас оце, цю радість спасіння. Нехай ваше життя стане вічним життям завдяки Ісусу Христу. Отже, вітаю всіх, перш за все, добровольців з Різдвом. І нехай Господь дарує нам перемогу, визволення і, саме головне, спасіння наших душ.